Культурно-мистецький проєкт «Сила нації. Герої та діти» успішно реалізували в Україні. Він, безперечно, увійде в історію та стане нашим культурним надбанням. Загалом було створено десять випусків циклу соціальних ток-шоу, у яких українські воїни разом з дітьми розказують усій країні свої вражаючі історії подвигів, стійкості та незламності, які будуть надихати, мотивувати та єднати ще багато поколінь. Днями у столиці відбулася офіційна презентація, на якій організатори, партнери, учасники, діти та усі дотичні розказали про ідею проєкту, підбили підсумки та поділилися враженнями.
У кожному випуску діти, які самі є прикладом героїзму, розмовляють із захисниками та захисницями, щоб разом дослідити людську витримку та надію на відбудову нашої країни. Таким чином відбувається збереження хронік війни з двох точок зору – військових і дітей, постраждалих внаслідок російської агресії. Для якісної базової підготовки до творчо-виробничого процесу і створення культурних продуктів для дітей було проведено творчі майстер-класи з тележурналістики, техніки мовлення, акторської майстерності, а також психотренінги. Під час репетицій діти вивчали інформацію про головних героїв, з якими вони будуть взаємодіяти під час зйомок, формували запитання, шукали цікаві теми для обговорення. Діти ретельно досліджували історії кожного героя, вивчали їхній бойовий, творчий та життєвий шлях.
Проект реалізували за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стійкість суспільства через культуру». Він одночасно спрямований на розвиток безбар'єрності в українському суспільстві, розширення доступу до культури для людей з інвалідністю та інших соціально вразливих категорій населення, популяризацію творчості дітей. Ідею підтримали багато партнерів, які кожен у своїй галузі зробив вагомий внесок для реалізації проєкту.
Культурний фонд дійсно державна установа, яка плекає розвиток культури і креативних індустрій, намагаючись адаптуватись під виклик часу. Коли був ковід, Український культурний фонд адаптувався. І зараз під час війни. Зараз наш девіз, що ми творимо контент в контексті. Контент – це культура, контекст – війна. І дійсно багато років ми не забуваємо про інклюзію безбар'єрність.
Міністерство культури та стратегічних комунікацій підтримує і дітей з інвалідністю, і усіх, в принципі, усіх категорій населення, усіх людей з інвалідністю, і не тільки саме засобами мистецтва, саме засобами культури ми сьогодні можемо отримати це натхнення, можливість стояти разом і вистояти.
Я б хотів, щоб ваш проект подивився якомога більше людей, в першу чергу людей, які мають хоча б якусь владу. Тому що перші емоції, які відчув я, я собі задаю питання, чи достатньо я роблю, я там не велика якась шишка, але все одно, чи достатньо я роблю на своєму місці Для дітей, для нашої держави, для об'єднання. Було там багато, я майже все запам'ятав, що там було сказано, і про вшанування героїв, і про рівні можливості, і про те, що я тут бачу багато дітей з наших центрів, з наших освітніх закладів.
Всі ці історії будуть надихати кожного з нас до життя, до перемоги. Мені, як людині, яка працює з дітьми, мені дуже приємно, що їх тут багато, що ви взяли в цьому проєкті участь. І у кожного з них реалізувалася їх мрія. Це дуже важливо, коли діти бачать, що їх мрії здійснюються.
Перше ключове слово цього проєкту – це стійкість. Те, що ви реалізували, це платформа для взаємодії і для взаємного спілкування дітей і ветеранів, а вона це стійкість, це посилення нашого суспільства, це те, що дивує і захоплює іноземців, і вони кажуть, ви живете в воюючій країні, але ви такі позитивні, ви такі уважні.
Я безмежно пишаюся усіма та кожним, хто взяв участь у цьому проєкті. Я його ще раз сьогодні переглянула невеликий цей трейлер, але я зрозуміла, що це дійсно, наскільки це важливо, і це торкнеться серця кожного, і не тільки в Україні. Я вірю, що кожна з цих програм буде перекладена на усі мови світу, тому що кожен у цьому світі має знати про нашу Україну, які тут є герої. Безмежно вдячна кожній дитині, яка взяла участь, особливо нашим юним журналістам. Головні герої телепрограм – військові, кожен зі своєю унікальною історією. Загалом участь у проєкті взяли десять захисників і захисниць, зокрема військовослужбовців і ветеранів Національної гвардії України, у тому числі які мають звання Героя України.
Рік тому мене запросила моя посестра Кудрява на цей захід. Сказала, що є діти, дуже цікаві діти, дуже розвинені і дуже класно. Вони займаються журналістикою, з ними проспілкуватися, їм цікаво почути. У мене було бойове травмування, поранення, почути мою історію, я почув їхню історію. Такий обмін досвідом, в якому ми будемо об'єднуватися і один одного надихати.
Ви, звідки ви дізналися про цей проєкт, так, і чому ви, як людина військова, так, яка захищає нашу Україну, все ж таки не оминаєте увагою наших, наших діток?
Насправді, основна ідея взагалі нашої боротьби – це боротьба за наше майбутнє, за наших дітей, за тих, хто вимушено мусив покинути свої домівки, для тих, хто, на превеликий жаль, втратив своїх найближчих, так як ми втрачаємо, на превеликий жаль, в цій війні побратимів і посестер. Того для мене цей проект – це був проект від душі і для серця, того, що саме тут ми об'єднані насправді нашою великою метою майбутнього незалежної соборної України.
Цей проєкт дуже важливий для нас, як для нації, для всього народу.
У плані того, що він закладує ще одну цеглину в розбудові української культури, популяризації позитивного образу ветеранів серед дітей, доступу дітей до культури, надання їм можливості розвиватися та створювати наше майбутнє вільної України.
Ми мусимо підтримувати дітей. А, чи потрібні? Треба подивитися, яке воно буде на картинці, але в залі, в аудиторії це було просто, це було незабутньо. Я не, не знаю, чи в мене коли-небудь були подібні емоції. Тому я сподіваюся, що глядачі зможуть це відчути, і, і я думаю, це буде щось особливе для всіх, хто це побачить.
Коли мені запропонували прийти на такий проект, я мама двох дітей і дуже була рада, коли мене запросили, тому що це неймовірно круто, коли діти і військові спілкуються між собою, діти взнають твою історію, ти знаєш історію дітей. І це було таким натхненням для мене на подальші свої якісь роботи.
Журналістами та телеведучими програм стали понад шістдесят дітей з інвалідністю, постраждалі внаслідок війни, зокрема дітки, що пережили окупацію, також з родин військовослужбовців, ветеранів і загиблих, переселенці з понад тридцяти одного населеного пункту.
Коли починалася окупація, ми жили в машинній ямі. Було дуже страшно. Літали шахеди, балістика. Для мене цей проєкт дуже важливий, тому що всі військові, як мій тато, військовослужбовці. Я дуже переживала за наших військових, коли вони були на війні.
На цьому проєкті мені було дуже важливо поспілкуватися з військовими та відчути їх силу духу. Як мені сказала Христина Кудрява, що кожен, хто наближає перемогу, є важливим. І після цих слів я відчула, що дійсно наближаю перемогу, працюючи волонтером.
Дуже вдячна нашим військовим, тому що моя творчість, мої пісні з дві тисячі двадцять другого року стали для вас. Я дуже-дуже сильно вам вдячна. Ви наші янголи без крил.
Я був в окупації. Я дякую всім дітям, всім військовим за те, що вставали всім, а дехто й навіть в шість ранку, щоб встигнути приїхати на наші зйомки.
Це проєкт, який особисто для мене став, напевно, одним з найемоційніших та яскравих. А для мене було важливо побачити не просто образи героїв України, а живих справжніх людей, які так само можуть нервувати, хвилюватися та часом не знати, що відповісти на запитання.
Цей проєкт е, надихнув мене, а організатори підтримали мене у тому, щоб я пов'язала своє життя зі зйомками. Тож я поступила в університет на бюджет, на режисера.
Ви мене навчили казати в мікрофон, не боятися камери.
І нормально розмовляти. Я в цьому проєкті роз, е, розквіт як квітка.
Мій тато загинув, захищаючи нашу батьківщину, і багато батьків інших дітей також загинули, але багато ще продовжують боронити. І ми, як діти, хочемо їх підтримати, тому що життя кожного героя, воно важливе для нас. А ще важлива пам'ять. І тому я дуже хочу, щоб історія кожного була почута.
Звісно, долучилися до проєкту і юні журналісти тридцять третього каналу Кідс. Дивлячись на таку талановиту молодь, не залишається сумніву, що у нас уже формується нова медійна еліта України. В майбутньому випуски програм покажуть на усіх можливих інформаційних платформах. Також їх можна побачити в ефірі тридцять третього телеканалу. Тож слідкуйте за анонсами. Цей проєкт вартий уваги кожного. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.